І ми. Чому ми окремі від Бога? Як ви думаєте? Що, що, що? Ми на небі. Нас відділяє відстань. Хорошо. Що нас ще відділяє? Що нас ще відділяє від Бога? Відстань. Що ще? Гріх. Що ще нас відділяє від Бога? Гординя. Що нас ще відділяє від Бога? А, ми не всемогутні. А він всемогутній. Хорошо. Що нас ще відділяє від Бога? Що нас ще від Бога відділяє? Горілка, п'янство, байдужість, гордість, впертість.
10 заповідей.
Багато говоримо. Це все нас відділяє від Бога, правда? І це хорошо, і це погано. Знаєте чому? Бо двоє ушли. Знаєте чому ушли? Бо гордість. Деякі люди не можуть потерпіти 10 минут побути, 20 минут потерпіти не можуть. Годину не можуть потерпіти. Бо ми говоримо про що? Ми говоримо про гріх. Ми говоримо про гріх. Про гріх чий? Про людський. І саме більше нас відділяє гріх. Ось Бог, ось Бог, а ось ми. І нас розділяє, знаєте, чому ж вона пропасть така між нами і між Богом? Нас гріх розділяє. Тому що, бачите, вона знаходиться в темряві. В темряві знаходиться. Вона знаходиться в темряві, і вона не може ніяк перейти звідси сюди. Знаєте, чому не може перейти? Як ви думаєте, чому не може перейти? Чому? Хто мені скаже? Ну, Бог то любов. А чому не можемо ми тут бути? Нас розділяє гріх. Бог він є світло. І ви знаєте що? Світло не може бути. Світло в темряві може бути чи ні? А чому?
Що, пробивають?
Ні, як може бути світло? Зникає темрява. Бог він є світло, він не може бути в темряві. І ми не можемо бути тут, а Бог не може бути, тому що ми є гріх, ми є в темряві. Бог не може, темрява не дружить з світлом ніяк. Ніколи темрява світло не пересікається, ніколи. Вони ніколи разом не бувають. Вони вороги. Тому що Бог він є світло. Розумієте? І ось наша позиція така. Ну що тоді нам робити? Як нам до Бога потрапити? Як нам потрапити до Бога? Як?
Покаяти.
Не знаю, ну не поможе це. Всі знають, що грішити це погано, ми грішимо, правда? Нам потрібно очиститися від гріха. І цей гріх може очистити тільки Ісус Христос. Нам потрібно, щоб хтось заплатив за наші гріхи. Або ми самі заплатили. Ну за нас не заплатили, ми можемо тільки це прийняти. І якщо ви приймете Його як особистого Спасителя, Він вас очистить. І це реально Ісус зробив.
Він заплатив за нас, щоб ми були рядом з Богом. Но люди кажуть: "Ні, я буду тут знаходитися. Мені тут краще. Мені комфортно. Хоч смартфоном можу користуватися. А то там Бог заборонить телефоном користуватися". Смішно звучить, правда? Телевізор Бог мені не дасть подивитися. Да? Чи Бог заборонить мені матюкатися? Чи Бог мені заборонить там робити гріх? Звісно, що якщо ви полюбили цей гріх, цей світ, то, звісно, ви будете з сатаною вічно в пеклі горіти. Но Бог не хоче, щоб ви вічно були в вогні, в темряві. І у вас є вибір. І тому Ісус помер на хресті за вас. Він вмер на хресті за вас. Він страждав. Він віддав свого сина ради вас. Він був похований. І він воскрес і живий тепер. І це реальність. Він довів, що він є Бог. Він довів, що він є Бог. І тепер питання до вас. У вас тепер є вибір. Завдяки Ісусу Христу. Бути вічно в раю з Богом, де світло, чи бути смартфоном крутим, з матюками, з гріхом і в пеклі. І з телевізором, і з радіо, і з газетою, і з плейбой журналом. То ви вирішуєте, де ви хочете бути. Бог вас не заставляє. Ви можете бути другом Ісусу Христу. Бабушки. Можете бути другом Ісусу Христу. А можете стати ворогом. Но ворог, кожен ворог Ісуса Христа, він горить в пеклі зараз. Кожен. Сталін, Наполеон, Гітлер, Пілат, Ірод. Я можу продовжити цей список, дуже длинний. Вони вічно горять.